Добрий вечір. Новини та ідеї в п'ятничному ефірі бізнесу. Про все найцікавіше розкажу вам я, Юлія Мотрич. Віриш Майкрософту чи Гуглу, а вони роблять все за тебе – хмарні сервіси для зручності бізнесу. Перспективна справа – виробництво козиного молока, як, як працюють невеликі ферми. Богдан Батрух – польський бізнесмен в українському кіно. Історія успіху ще одного іноземця в Києві. Через виплати зовнішніх зобов'язань Україна в червні втратила майже п'ять відсотків золотовалютних резервів. Вони скоротилися майже на півтора мільярда до трохи більше двадцяти дев'яти мільярдів доларів. Уряд виплачував зовнішні борги, зокрема російському В Т Б. Експерти прогнозують, до кінця року рівень золотовалютних резервів ен бе у може впасти до двадцяти п'яти мільярдів доларів. Натомість у Нацбанку це спростовують і наголошують, що коливання балансу резервів для економіки – звичне явище. За прогнозами ен бе у, на кінець року валютні резерви або будуть на нинішньому рівні, або зростуть.
Нацбанк – це не нумізматичний клуб. Ми не колекціонуємо валюти інших країн. Ми робимо чисту кредитну емісію для купівлі валюти, коли треба, в тих обсягах, коли треба. І використовуємо.
Українські електронні гроші можуть не підійти світові. Компанія WebMoney не задоволена законопроектом про випуск і використання електронних грошей, що його у першому читанні ухвалив парламент. Зокрема, в документі вказано, що емітентами електронних грошей можуть бути лише банки, тоді як в інших країнах випускати електронні гроші можуть, приміром, поштові компанії чи місцеві органи влади. У WebMoney кажуть, що таке обмеження може завадити міжнародній інтеграції України. Хмари заощаджують гроші бізнесу. Щоб займатися власною справою, не обов'язково витрачати тисячі доларів на власні сервери із базами даних та ліцензійне програмне забезпечення. Все це можна взяти в оренду і використовувати дистанційно. Що таке хмарні технології та як вони допомагають підприємцям економити? В наступному сюжеті.
У компанії Фоззі Груп вирішили скоротити витрати на ай ті-начиння для свого бізнесу і не купувати офісні програми. Натомість тут планують користуватися ними в так званій хмарі, себто через інтернет без встановлення на власних комп'ютерах і плати за ліцензію. У Фоззі Груп порахували, заощадять не стільки на ліцензіях, скільки на ай ті-відділі.
Это позволит экономить нам э, на э, развитии и поддержке I T-инфраструктуры. То есть э, меньше нужно будет вкладывать в развитие серверов, меньше нужно будет обслуживающего персонала, соответственно, администраторов.
Хмарні технології зараз тренд в ай ті-бізнесі. Зазвичай компаніям доводиться закуповувати необхідне ліцензійне програмне забезпечення та інсталювати його на свої комп'ютери. У випадку з хмарами все необхідне міститься у спеціальному центрі. Потрібно лише сплачувати абонплату за користування сервісом і за швидкісний інтернет. Швидкість роботи програм у такому випадку залежить не від потужності комп'ютера, а від якості інтернет-підключення. Втім, ай ті-компанії запевняють, користуватися хмарами вигідніше.
Облачный сервис а, не отличается ничем от э, программного решения, которое клиент ставит у себя. То есть функциональных ограничений никаких нету. По качеству это часто работает даже лучше, потому что за этим сервисом следит и его обслуживает профессиональный партнер, который только и делает, что занимается ай ти.
Компанія ка ем ве розробила хмару з програми для лікарень. Абонент сервісу, який сплачує сто доларів за робоче місце щомісяця, поки що лише один. Втім, у компанії запевняють, орендувати програми в хмарі дешевше, ніж купувати їх, особливо для малого та середнього бізнесу.
Это получается примерно где-то трехгодичный, трехгодичная арендная плата, если бы это было за аренду. То есть это надо умножить на тридцать шесть.
Ще одна компанія, яка вирішила зайнятися наданням хмарного сервісу – Microsoft. ай ті-гігант у такий спосіб надає доступ бізнес-клієнтам до свого нового продукту Office триста шістдесят п'ять. Онлайн-сервіс у хмарі включає в собі офісні програми, календар, базу контактів та програму для листування співробітників компанії. Клієнти для хмари в Україні вже є.
Сьогодні компанії, які використовують Office триста шістдесят п'ять, такі великі компанії, як «Галнафтогаз» або «Фозі», це де ми спостерігаємо понад шістсот користувачів, і такі ж невеличкі компанії. Сьогодні це понад тисячу компаній, які підписалися протягом півроку на використання системи в тестовому режимі.
Втім, Fozzy Group, яка тестувала хмару від Microsoft, ще думає, чи купувати повноцінний доступ, адже щомісячну плату від шести до двадцяти двох доларів за робоче місце потрібно внести в бюджет. Крім, крім того, компанія Google вже давно пропонує свої офісні програми онлайн. Вони сумісні з продуктами Microsoft і не потребують абонплати. Хоча розробники хмарних сервісів запевняють, їхні рішення значно функціональніші, ніж безплатні сервіси. Лесь Димань, Оксана Плаушевська, Леонід Горлань, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Бізнес».
«Лукойл Україна» виставила на продаж двадцять дві свої автозаправки. Як повідомляють у нафтовій компанії, більшість А З С розміщені у Київській та Дніпропетровській областях, хоча в Черкаському, Івано-Франківському та Харківському регіонах також продадуть по дві станції. Крім того, компанія збирається позбутися двох нафтобаз, а також об'єктів, розміщених на території Одеського ен пе зе. Зокрема, адміністративні будівлі, диспетчерську, склад матеріалів та побутовий корпус із пральною та хімчисткою. Ситуація на ринку нафтопродуктів України склалася досить складна. Одеський ен пе зе припинив свою роботу два роки тому. В «Лукойлі» пояснили, що ефективність роботи заводу була надто низькою. Крім того, компанія Т Н К Б П також зупинила свій Лисичанський нафтопереробний. Всього в Україні шість таких підприємств, однак функціонує лише один. У Кременчуку він належить компанії «Укртатнафта».
Мільйони кубометрів газу на виробництво аміаку. Підприємство «Дніпроазот» використає п'ятсот сімдесят сім мільйонів кубометрів блакитного палива, видобутого компанією «Укрнафта». Такий показник закладений в прогнозованому балансі отримання і розподілення природного газу по Україні на дві тисячі дванадцятий рік, затвердженому Кабміном. Згідно з документом, у першому кварталі «Дніпроазот» використає сто сорок сім мільйонів кубометрів газу від «Укрнафти». У другому на сорок мільйонів кубометрів менше, а в третьому навпаки більше – сто п'ятдесят сім мільйонів кубометрів. В цьому році компанія «Укрнафта» скоротила видобуток газу на дванадцять відсотків і отримала з родовищ два мільярди сто сорок шість мільйонів кубометрів блакитного палива. Невеликий, але перспективний ринок козиного молока в Україні. Цей продукт вважають екологічно чистим і він користується великою популярністю в магазинах органічного і здорового харчування. Нині в Україні близько десяти ферм, які вирощують кіз. Попит на їхнє молоко перевищує пропозицію, розповідає Ганна Куріна.
Комбікорм засипаємо в кормушки, вони знають, що там їх чекає щось смачне, і з великою радістю заходять на станок для доїння.
Олександр Бабін зізнається, з усіх сільгосптварин йому найбільше подобаються кози, бо дуже розумні. П'ять років тому разом із дружиною вирішив створити козячу ферму. Підприємство для України і досі рідкісне. Але нині розуміє, не прогадав. Справа приносить непогані гроші.
Взимку попит перевищує пропозицію, ми не забезпечуємо всіх клієнтів повною мірою своєю продукцією.
Ферму сім'я почала із двох кіз, скоро їх було вже понад сорок. Проводили власну селекцію, щоб підвищити надої. Але за три роки зрозуміли, з української кози важко видоїти більше трьох літрів молока на день.
Довелося шукати стадо за кордоном, і два роки тому ми завезли поголів'я з Латвії. На той час ми завезли шістдесят п'ять дорослих кіз і вісімдесят п'ять козенят.
Обрали популярну в Європі зааненську породу. Така коза дає удвічі більше молока, ніж українська – близько дев'ятисот літрів на рік. Великим попитом користується її потомство. Одне зааненське козеня коштує три тисячі гривень. Всіх новонароджених на фермі вже викупили. І навіть тих, хто мають народитися восени.
Одна породиста коза за рік приносить близько п'ятнадцяти тисяч гривень прибутку. Літр її молока на фермі продають за десять гривень, тобто за рік можна надоїти на дев'ять тисяч гривень. Коза народжує в середньому двох козенят на рік, ще плюс шість тисяч гривень. Продуктивний вік кози чотири-п'ять років. Хазяїну вона може принести сімдесят п'ять тисяч гривень.
Козина ферма не потребує високих технологій та надто великих капіталовкладень. Станок і апарат для доїння Олександр зібрав сам із дерева та уживаних запчастин. Нова установка обійшлася б у вісімдесят тисяч євро.
Молокопровід зібраний у нас із вітчизняних комплектуючих, і тільки підвісна частина, яка е, контактує безпосередньо з вим'ям кози, вона італійського виробництва.
Ще фермі потрібен охолоджувач для молока. Такий на тисячу літрів коштує понад шістдесят тисяч гривень. Якщо бізнес-процес включає виробництво сиру, знадобиться пастеризатор і ще понад шістдесят тисяч гривень. Їдять кози в основному сіно і комбікорм. Він обійдеться у дві тисячі сімсот гривень за тонну. Утім, витрати окупляться. Рентабельність бізнесу на козах становить понад п'ятдесят відсотків.
Якщо займатися це серйозно, поставити цю справу на серйозний рівень, то інвестиції десь складають біля тисячі євро на голову.
Головне у цій справі – налагодити канали збуту.
Козине молоко та сир радо беруть магазини органічного харчування, фермерські магазини та реалізатори на ринку. В столиці козине молоко можна купити від двадцяти до вісімдесяти гривень за літр.
Нині перспективний козячий бізнес в Україні не розвинутий. Такі ферми, як у Олександра, є не у кожній області, і на Київщині їх не більше трьох. Хоча така ситуація може змінитися, адже попит на козине молоко зростає щороку. Ганна Куріна, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
Цьогорічний авіасалон у Фарнборо не виправдає очікувань учасників виставки. Такі прогнози роблять світові аналітики. На їхнє переконання, кількість замовлень цьогоріч знизиться на тридцять або навіть сорок відсотків. А основна боротьба за увагу потенційних замовників розгорнеться між двома авіагігантами – Boeing та Airbus. Вони привезуть на, автос... на авіасалон одразу кілька новинок. Boeing вперше покаже в небі лайнер сімсот вісімдесят сім Dreamliner, а Airbus – новітній, новітній бізнес-джет ей сі джей триста дев'ятнадцять з салоном від студії Альберто Пінто. Однак останній не відірветься від полоси летовища і буде представлений на статичному стенді. При цьому у портфелях попередніх замовлень авіабудівних концернів вже близько восьми тисяч літаків. Не обійдеться на цьогорічному авіасалоні у Фарнборо і без скандалів через проблеми з візами і дозволами. Льотчики від Росії збираються бойкотувати цей захід. Кіно в Україні – прибутковий бізнес, таке переконання польського бізнесмена Богдана Батруха. Тоді як в нашій країні ще два десятиліття тому ніхто не вірив, що люди можуть ходити в кінотеатри і платити за це гроші, він створив першу мережу кінозакладів. А потім ще й привчив українців дивитися фільми державною мовою. Наша чергова історія про бізнесмена-іноземця в Україні. Богдан Батрух в сюжеті Галини Каплан.
Це завдяки йому українці побачили «Титанік», а Шрек заговорив українською. Поляк Богдан Батрух уже майже двадцять років працює у вітчизняній кіноіндустрії. В Україну приїхав тоді, коли про зарубіжне кіно тут майже ніхто й не чув.
Мені циганка наворожила, що я е, вийду за кордон. Це ще була тоді комуністична Польща.
Вийду за кордон, буду дуже успішним.
Утім, завозити закордонні фільми на початку дев'яностих було неможливо. Україна не мала закону про авторські права, і світові кіностудії забороняли показ своїх стрічок на території Східної Європи. Бізнесмен каже, зрозумів, що без закону кіноіндустрія не виживе, і долучився до створення законопроекту. А після його ухвали завіз в Україну першу закордонну стрічку – голлівудську «Сестричко Дій». За кордоном вона мала шалений успіх, а у нас отримала лише дві тисячі доларів. Це трохи більше, ніж витратили на літак, аби привезти фільм в Україну. Такі невтішні фінансові результати бізнесмена не зупиняли.
Мене бухгалтер мій довгі роки питав, чому ми робимо цей бізнес, бо він каже, я тут не бачу жодних прибутків, крім втрат. Я йому сказав, одного дня, в один день ми заробимо більше, як ми тут втратили через рік.
Аби заробляти на кіно, потрібне приміщення, де його показувати. Такого висновку дійшов Богдан Батрух на початку дев'яностих. У колишніх кінотеатрах тоді були меблеві магазини та офіси. Бізнесмен відкрив перший новий кінотеатр у центрі Києва. Інвестував сімсот тисяч доларів. Тепер його мережа «Кінопалац» нараховує чотирнадцять закладів по всій Україні. Нині відкривати нові зали коштує вже значно дорожче.
Ну, вам треба числити, що мінімум на один зал це обійдеться сімсот тисяч євро, десь, скажімо, щоб е, переобладнати.
У дві тисячі шостому з подачі Батруха герої на екрані вперше заговорили українською. Бізнесмен створив власну студію дубляжу і першими на державну мову перейшли герої мультфільму «Тачки».
Фільм «Торпеда». Британська розвідка.
А я сирник і теж грамотний.
Богдан Батрух каже, український дубляж виявився вдалим бізнес-ходом. Прибутки від прокату збільшилися на двадцять-тридцять відсотків. Високу якість вітчизняної адаптації визнали і за кордоном. Дубляж «Піратів Карибського моря» назвали найкращим у світі. Втім, на такий продукт потрібно витрачати чимало. Найбільше, каже, коштують адаптації мультфільмів, бо там багато пісень.
Якісний дубляж ви не зробите за менше, як за двадцять тисяч, а він може коштувати і вісімдесят.
Кожен фільм в українському прокаті приносить від ста тисяч до восьми мільйонів доларів, каже бізнесмен. Хоча ще десять років тому в Україні не вірили, що на кіно можна заробляти. Тому й не було проблем із податковою. Однак кілька місяців тому кінодистриб'юторські компанії Батруха інкримінували ухилення від сплати податків і примусили заплатити штраф – двадцять чотири мільйони гривень.
Ми хочемо розвивати е, наші стосунки з податковою, запросити їх на наші фільми, щоб вони подивилися, зрозуміли специфіку того бізнесу і щоб зрозуміли, що е, є різниця, скажімо, між продажем е, желіза а дубляжем фільму. Для них це часто дуже складно зрозуміти.
Кіно в Україні досі залишається перспективним бізнесом, адже дуже відстає від Заходу. Бізнесмен прогнозує, нова тенденція для України – кінокомплекси із великою кількістю залів. Окрім того, українці вже на порозі створення власних кінострічок. Галина Каплан, Олександр Грибань. Новини, телеканал «Бізнес».
Лондон через низку банківських скандалів ризикує втратити статус фінансового центру світу, попереджають аналітики. Спочатку американський банк Джей Пі Morgan Chase зазнав збитків на два мільярди доларів на власних торговельних операціях. Далі слідували несанкціоновані фіноперації працівника Ю Бі Ес на суму понад два мільярда доларів. І останнім став скандал у Barclays, який заробляв, маніпулюючи кредитною ставкою Лібор. Також минулого і цього року в Лондоні було звільнено найбільше в світі працівників фінансового сектору. Ще однією загрозою є плани Є С створити власний банкірський, банківський регулятор. Всі ці фактори, за словами експертів, безпосередньо позначаться на впливовості британської столиці у сфері фінансів. Екологія наступає на економіку. сто тридцять міст, які розміщені на узбережжі, можуть зникнути через глобальне потепління. На першому місці американське місто Майамі в штаті Флорида. Ще у дев'яносто другому році шторм завдав місту збитків на двадцять п'ять мільярдів доларів. На другому місці Гуанчжоу в Китаї, третій на ймовірне знищення Нью-Йорк, далі індійська Калькута, Шанхай, Мумбаї, Тяньцзінь, столиці Японії Токіо, Гонконг та десятий Бангкок. За найгіршим сценарієм, через катаклізми збитки для світової економіки можуть скласти три трильйони доларів, вважають в Організації економічної співпраці та розвитку, яка і склала цей рейтинг. Хоча, на думку експертів, ця сума легко може зрости до тридцяти п'яти трильйонів доларів до дві тисячі сімдесятого року. Грузія планує упродовж чотирьох наступних років залучити до своєї економіки чотири мільярди доларів прямих іноземних інвестицій, повідомив посол Грузії в Україні Григол Катамадзе. Для цього в уряді Грузії обіцяють ще більше лібералізувати економічну політику, зокрема знизити податки та зменшити тривалість бюрократичних процедур. Це, на думку грузинських урядовців, сприятиме притоку інвестицій до країни. Григол Катамадзе нагадав, що вже кілька років поспіль в економіку Грузії надходить чимало інвестицій від США та країн Є С. Також очікують дій від інвесторів з арабських країн і Китаю. Українські бізнесмени теж зацікавлені, розповів посол.
Что касается Украины, мы видим в последнее время все больше и больше растущий интерес э, с точки зрения инвестирования в грузинскую экономику. Мы видим интерес э, к инфраструктурным проектам, мы видим интерес к туристическим проектам, и мы видим интерес со стороны украинского бизнеса в э, проектах э, энергетических.
Прибуток глобального виробника мобільних апаратів ейч ті сі в другому кварталі цього року скоротився на п'ятдесят вісім відсотків до майже семи з половиною мільярдів тайванських доларів. Це двісті сорок сім мільйонів доларів США. Виручка компанії впала майже на третину до дев'яноста одного мільярда тайванських доларів. Таке стрімке зниження показників експерти пов'язують із посиленням конкуренції серед виробників смартфонів та уповільненням світової економіки. Фахівці вважають, що поновити свою частку на ринку та повернути колишні рівні продажів ейч ті сі може завадити випуск нових смартфонів від Samsung та Apple.
Південна Корея хоче відновити ем, китобійну справу. Такі плани країна озвучила напередодні. На це обурилася світова громадськість. Вилов китів заборонений у більшості країн вже понад двадцять п'ять років. Південна Корея запевняє, виловлюватиме лише для наукових цілей. Однак захисники природи кажуть, так само вже всіх ввела в оману Японія. За цим стоять комерційні інтереси.
Виловлювати китів не для комерції, а для наукових досліджень. Відновити китоловство під цим приводом планують у Південній Кореї. Понад двадцять п'ять років у цій країні діє мораторій на вилов цих тварин. Тепер корейці кажуть, з науковою метою варто скасувати заборону. Проте влада в сусідній Австралії жорстко засуджує такі плани країни. Там вважають, вилов китів не можна дозволяти за будь-яких умов.
I am very disappointed.
Я дуже розчарована намірами Південної Кореї. Ми виступаємо категорично проти полювання на китів. Навіть науковій китобійні немає виправдання.
Представники Південної Кореї кажуть, велика популяція китів знищує популяції інших риб, відтак шкодить рибалкам та їхньому бізнесу. Окрім того, китобій – вікова традиція для країни. Кілька років тому подібні заяви вже робила Японія. Противники цього рішення підозрюють, країни хочуть відновити комерційний вилов риби, а наука – лише прикриття.
Uh, we do know that um, uh, once they've filed this sort of notification, they can then effectively issue themselves a permit the way that Japan uh, from Australia.
Ми знаємо, що якщо Південна Корея вже зробила таке оголошення, вони самі собі видали дозвіл на вилов китів. Таким самим чином, як робить Японія. Ми ж намагаємося визначити, які справжні наміри стоять за цим оголошенням.
And uh, uh, we are waiting.
До введення заборони у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Південна Корея щорічно виловлювала шістсот китів. Зараз, за даними природоохоронних організацій, на чорному ринку двадцять п'ять кілограмів китового м'яса коштують три тисячі доларів. Адже офіційно вилов китів карається штрафом або ув'язненням. Рибалки виправдовуються. Китове м'ясо потрапляє на ринок у разі випадкового потрапляння китів у рибальський невід. Олександр Кириленко, новини, телеканал «Бізнес».
І тепер, власне, цей день у цифрах. Індекс української біржі за підсумками торгів знизився на дві цілих сім сотих відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро втратив чотири копійки. На закритті міжбанківського валютного ринку європейська валюта подешевшала на одинадцять копійок, курси рубля і долара не змінилися так істотно. На цьому поки що все. Будьте разом з телеканалом «Бізнес», пропонуйте свої ідеї. Пишіть на мою електронну адресу, вона зараз на екрані, y m at u b g крапка u a. Я бажаю вам приємного вечора.